Що в мене є, Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів, довірюсь я Господу царю царів.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. От і закінчується ще один день нашого життя, і ми за звичкою зібралися для того, щоб прочитати Святе Писання, пороздумувати коротко над ним і разом помолитися. І сьогодні я хочу говорити про те, як нам потрібно на основі життя одного із біблійних героїв, як нам потрібно вчитися довіряти Богу, покладати на нього свою надію на довгій дистанції. Знаєте, іноді ми часто маємо якісь плани і часто, можливо, щось плануємо і робимо, і нам дуже хочеться, щоб швидко все збулося, і ми такі стаємо нетерплячими і хочемо всього тут і зараз. Але ж не все в нашому житті стається швидко. І нам потрібно вчитися довіряти Богу і вкладати в нього свою надію. І один із таких мужів Божих, який є для нас прикладом, це є Ной. В 6 розділі книги Буття, 8-9 віршем написано, що Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив, і Ной знайшов милість у Господніх очах. Знаєте, пройшло декілька тисяч років від того часу, коли Ной ходив по землі, але мало що міняється, і на сьогоднішній день людина, яка є праведною і невинною, яка знаходить милість в очах Бога, яка хоче служити йому, це радше виключення, ніж правило. І коли Бог сказав Ною, що на землю прийде потоп, то, знаєте, він, не сумніваючись, довіряв Богу. І перша згадка про Ноя написано, що Ной був віку 500 літ, коли спочатку цієї історії згадується про нього. А коли він зайшов до ковчегу, написано, що він був віку 600 літ. І, знаєте, це проміжок 100 років. Ми не знаємо, напевне, скільки точно не написано, скільки він будував цей ковчег. І, знаєте, на той час без якоїсь спеціальної техніки і інструменту, я думаю, що це пройшов не один рік, навіть не один десяток років, поки він побудував ковчег, заготовив корм для звірів, для себе на прожиття.
І, знаєте, весь цей час, можливо, хтось і насміхався з нього, тому що люди хочуть жити сьогодні і хочуть жити, насолоджуватися життям, жити в сьогоднішньому моменту, і мало хто думає про те, що буде завтра, чи готовий служити і працювати на якийсь такий більший проміжок часу. І воно мало що міняється від тих часів, коли жив Ной, і люди, напевно, що насміхалися з нього, глузували і не йняли віри тому, що він розповідав. Але ж, знаєте, Ной мав таку сліпу і всецілу довіру до Бога і покладав на нього свою надію, і Бог його не зрадив. І дійсно, коли прийшов цей потоп, коли все живе загинуло, і таким чином Бог покарав землю і людей за їхні гріхи, Ной був спасений, тому що він весь цей час він займався цією працею, він будував ковчега для того, щоб спасти себе і продовжити людство. І фактично сьогодні всі ми є нащадками Ноя, його дітей. Після нього знову почався новий родовід на землі, він заселив землю. І, брати і сестри, ця історія нехай буде для нас таким прикладом того, що не все стається дуже швидко, і потрібно покладати свою надію на Бога. Він нас не зрадить, Він дав нам багато обітниць, і основна із них – це вічне життя з ним. І на цій землі, якщо ще доведеться попрацювати, ми будемо мати винагороду не тільки тут, а і там у вічності будемо з Богом. За це хай буде йому слава навіки. Помолимось. Амінь.